Наталія паснак. Плаче Настя, плаче мила, бабця їй не догодила. Зі самісінького ранку має Настя забаганку. Плакати не перестану, пашку не люблю вівсяну. Хочу чаю, не з малинки, а з черниці чи ожинки, хочу яблучко, не грушку, хочу з маком ще пампушку. І цілісінький так ранок, море море забаганок, аж розсердилась бабуся. Вередлива в нас настуся, неможливо їй вгодити. Треба внучку замінити. Діду, ми до магазину віддамо назад дитину, іншу дівчинку маленьку візьмемо собі, чимненьку. Настя, як слова тівчула, примхи умить мить свої забула, втерла сльози, чим носіла, все одразу зрозуміла просить щиро. Пробачайте, буду чемна, не міняйте.